Першості команди Кривбас, команди Юрія Вернидуба. Не так і вже істотно змінився Кривбас в порівнянні з минулим роком, але суттєво змінився Чорноморець. Лише три знайомі а, вам гравці, ну знайомі з точки зору а, по виступах в минулому році: Віталій Єрмаков, Олександр Васильєв, Йон Шпорн, всі вони в основному складі. Ну і багато новічків, є умовні новачки, але це люди, яких ми знаємо, на яких ми ходили навіть на стадіон Чорноморець, вболівали за них, раділи забитим м'ячам. Це Денис Янаков і Олексій Хобленко. Вже звикли ми до того, що номер один у нас Артур Рудько, а капітан, поступово звикаємо, Богдан Будко. Він е, займає місце правого захисника, Віталій Єрмаков лівого захисника. Оновлений центр захисту, молоді Роман Савченко, Данило Удот, трохи вище Владимир Арсіч. Владимир Арсіч, якщо мені не зраджує пам'ять, дебютує, дебютує в основі офіційному матчі за Чорноморець. А, знайома середня лінія Василів Шпорн, інсайди або флангові нападники. Це вже як піде у нас гра. Денис Янаков і, увага, новачок команди, молодий Кирило Попов. Сьогодні ми закінчили його оформлення. Дехто в чаті спрашує, чого ми не представили Кирила Попова. Я сподіваюся, що у Кирила буде нагода проявити себе, і таким чином він сам зарекомендує, представиться. Так що, хвала Богу, що а, все, всі, все, що, все, що потре-, все, що треба було зроблено, і Кирил а, сьогодні починає у нас в стартовому складі. Ще один новачок, навіть два новачки в запасі. Звернув би увагу на досвідченого Артема Габелка. Також вчора приєднався до команди. Ян Вічний, знайомий нам голкіпер, гравець молодіжки Чорноморця Олександр Пшенічнюк також в запасі. А, звичайно, не вистачає, не вистачає Артема Присяжнюка. Ви знаєте, отримав важку травму на тренуванні, просто не досить правильно Став на ногу, так, і чотири-п'ять місяців на відновлення. Бажаємо якнайшвидшого відновлення нашому півзахисникові. Десь на два тижні Богдан Білошевський, ще один старий новачок, вибув також. Чекаємо його на домашні матчі української прем'єр-ліги. Новий, оновлений, несподіваний Чорноморець. Ну і Олександр Бабич також сьогодні дебютує. Ну як дебютує після перерви в кілька років. Олександр Бабич знову за штурвалом, тренерським штурвалом команди, його помічники Володимир Білаков, Сергій Сизихін, Сергій Політило, тренер з фізпідготовки, ну і на місці Андрій Глущенко. А так поступово я вас познайомив з тим Чорноморцем, за яким ми будемо болівати в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Так, команда ще буде підсилюватися, віримо і сподіваємося в це. Ну а поки, поки вмикайте У П Л Т Б, спостерігайте матч Кривбас-Чорноморець і вірте, головне, вірте в свою команду. Успіхів нам!